Коптім, як в останній раз, бо може й справді останній. Привіт, бандити! Сьогодні в нас на програмі дієтична жрачка, шоб холестерин аж плакав від зависті. Що ми маємо? Філешку курячу. Ту, що зазвичай жруть, коли вже півноги в могилі, і лікар сказав. Або курка, або домовина. Ковбаску, свинячу в кишочці равликом. Це типу, щоб коли її ріжеш, вона тобі нагадала, як ти по життю петляв. Пряма ковбаска в плівці. Ця, звісно, не так поетично скручена, як та, що равликом. Вона просто пряма і чесна, як твій діагноз – підготовка. Секрети дідівщини. Все, звісно, підготовлено заранее, бо ми не лохи. Замариноване так, що навіть м'ясо вже не пам'ятає, ким воно було, і запресоване так, щоб ніхто не відмазався. Відео. Та буде, як доживемо. Технологія. Похоронний димок, щепа фруктова на дно. Бо ми ж естєти, а не якісь там варвари. На неї фольга, щоб жиром не капало, бо коптильня – це святе, а не свинюшник. А жир? Жир – то для ворогів. Наколимо дві стекляшки, ну ви поняли, та закинемо в кострик для настрою. Бо яка ж дегустація без допінгу? Розпалюємо мангал під низ, метод дідовський, бо дід знав толк в димі, а ми просто повторюємо. Копчення – все по ГОСТу. Головне, не питайте, який то ГОСТ, бо це військова таємниця.
Фініш. Життя вдалося. Через дві годинки, а може й раніше, якщо дідівський метод дасть збій і все згорить нафіг. Декілька партій, м'яска готові, смачні, кайфові. Можна під пивас, щоб печінка не розслаблялась, а можна й під колу, щоб цукор скакнув як навіжений, а можна й просто так смачно закопчене м'ясце зжерти. Найсмішніше, що воно особливо смачне, коли охолоне. Це типу як анекдот, який ти розповів, а люди посміялися аж на наступний день. Смачного життя! І нехай ваше м'ясо буде завжди краще, ніж ваші справи. Бувай!